За результатами системної роботи з викриття злочинних та корупційних схем в органах місцевого самоврядування, оперативники У С Р в місті Києві та слідчі поліції Києва затримали шістьох учасників двох різних махінацій з розкрадання бюджетних коштів. Йдеться про ремонт автопроїзду столичних мосту Метро та вулиці Кирилівської. Відповідно до розробленого плану, під час проведення поточного ремонту вулиці у Подільському районі залучалися працівники з інших комунальних підприємств, хоча для цього було укладено договір з комерційною структурою. Унаслідок протиправного залучення працівників районних комунальних підприємств сума привласнених коштів складає понад одна цілих шість десятих мільйони гривень. У другій схемі розікрали мільйон гривень під час реставрації з пристосуванням автопроїздів мосту Метро через річку Дніпро. Для цього закуповували пісок у підконтрольних товариств по ціні сімсот гривень, в той час, коли його ринкова ціна становила двісті гривень. двадцять п'ятого липня поліцейські провели одночасні затримання шістьох фігурантів злочинних схем: заступниці начальника відділу Київавтодору, керівників комунальних підприємств шляхово-експлуатаційного управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Солом'янського, Голосіївського, Святошинського та Деснянського районів та підлеглого працівника ШЕУ Дарницького району. Усім оголошено підозри. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів та відсторонення їх від займаних посад. Досудове розслідування у кримінальних провадженнях здійснюють слідчі слідчих відділів Подільського та Дніпровського управлінь поліції, процесуальне керівництво Подільська та Дніпровська окружні прокуратури міста Києва.